Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Ну, а далі долучаємо до нашого ефіру Юрія Федоренка, командира роти ударних Б П Л А «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади. Пане Юрію, моє вітання вам, слава Україні!
Героям слава!
Пане Юрію, будь ласка, поінформуйте, яка ситуація наразі на довірному вам напрямку і які, які результати роботи безпосередньо вашої окремої штурмової бригади протягом останнього тижня?
Тривають запеклі жорсткі бої, сили оборони ініціативу тримають на своєму боці, іде цілодобова робота по просуванню вперед. Тобто, незважаючи на шалений супротив противника, він саме шалений, тому що противник задіє резерви, задіє додаткові резерви живої сили, артилерійських засобів, боєприпасів, систем реактивного вогню, авіацію, безпілотні літальні апарати, ударні комплекси безпілотні. Тобто працює противник системно, намагаючись зупинити сили оборони. Але незважаючи ні на що, нашим артилеристам вдається проводити ефективну контрбатарейну боротьбу при меншій кількості засобів та боєприпасів, забезпечити, щоб ворожі гармати починали мовчати та переміщатися. Цим самим зменшується кількість обстрілів по наших передових позиціях, а також по прифронтових містах. Засобам Б П Л А, які є у нас в наявності, вдається ефективно виявляти ворога, докориговувати вогонь артилерії і також ефективно працювати дронами камікадзе, а також ударними безпілотними авіаційними комплексами по противнику. Зокрема, до прикладу, вчора противник виїхав на одну з доріг з підсиленням свого резерву. На броні було вісім військовослужбовців російсько-окупаційних військ. Вони були виявлені заздалегідь, до речі, безпілотним літальним апаратом, який вироблений всередині нашої держави. Після чого туди був спрямований еф пі ві-дрон нашого підрозділу. Як наслідок розлетілися як конфеті, і броньована машина, на якій вони їхали, була пошкоджена. Зазвичай після цього вступає в бій Баба Яга, називають противники, наші коптери нічного застосування, які, до речі, зауважую, є також українського виробництва, вони є з різними технічними характеристиками. Тобто алгоритм виглядає так: побачили, підранили, добили. Якщо вдалося відразу добити нічним безпілотним комплексом або там еф пі ві-дроном, це дуже велика вдача, так теж буває, але зазвичай це системна комплексна робота. Що стосується мінних загороджень, противник, звісно, готувався до того, що сили оборони будуть повертати свою землю, тому проміновано буквально все. Також противник продовжує застосовувати заборонену Женевську конвенцію ем, дистанційне мінування як протипіхотне, так і протитанкове. Усіяне буквально все.
Зараз потужні мужні хлопці-сапери під щільним обстрілом противника, але взаємодія все-таки артилерія допомагає в цьому плані, роблять проходи в мінних загородженнях, що призводить до того, що наші штурмові групи можуть втягнутися, приблизитись до противника і вибити його з займаних позицій. Також варто зауважити, що я вже зустрічав на передній лінії, в поки що це спеціальні сили, так, певну роботизовану техніку, завдання якої є саме виконувати розмінування та проходи для штурмових груп на передній лінії. Цей напрямок тільки почав розвиватися у нас в державі, але є як зразки, які знаходять за рахунок наших міжнародних партнерів і застосовуються, також достатньо потужно всередині нашої держави розвивається цей напрямок. До чого я кажу?
Пане Юрію, а я, я, угу.
Я...
Я якраз хотіла спитати стосовно тих пілотних проєктів щодо роботизованих механізмів, які можуть допомагати у розмінуванні.
Так.
Ви кажете про те, що вже на деяких напрямках бачили. Чи наразі вже ведуться розмови, чи, можливо, ви чули інформацію стосовно розширення таких напрямків і надання такого обладнання для допомоги розмінуванню?
Розмінування я б розділив на дві частини. Перша частина – це на деокупованих територіях. Коли ви проїжджаєте деокуповані території, можете звернути увагу, дуже багато є табличок, не заходять обережно міни. Це певна ситуація, яка проводиться стаціонарно, немає загрози обстрілів на той, на тій території. Відповідно до цього долучені як наші Де Ес Ен Ес, так і різні міжнародні фонди та організації, також, які також проводять розмінування. Це системний сталий процес, який потребує певного часу, але на деокупованих територіях він вже в нас в державі ефективно працює протягом багатьох років. Це ще починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, зараз просто масштабувалося. Якщо ми кажемо безпосередньо про бойові дії, там специфіка техніки, яка має проводити розмінування, вона зовсім інша. Тому що противник намагається виявити і вразити будь-що, що спроможне провести розмінування і як наслідок дати можливість нашим штурмовим групам заскочити вперед. Саме тому, розуміючи, що нас численно менше, ніж противника, в них живої сили набагато-набагато більше, ми маємо працювати в напрямку заміщення певних задач роботизованою технікою, засобами Б П Л А, високоточною зброєю. Саме тому вже є зразки, як я попередньо сказав, цей напрямок у нас в державі, він розвивається, і кожен з нас має розуміти, можливо, це звучить непопулярно, але Російська Федерація, вона не збирається на поточний момент відступати, і кожному з нас потрібно це усвідомити українцю, що війна буде тривати ще певний час. Саме тому дуже важливо зараз бути зібраними, згуртованими, як кажуть, трошки підзатягнути паски, і що є дуже важливо, ефективно відпрацювати на своєму місці. Промисловість українська – це як підприємства військово-промислового комплексу, так і інші, які не входять до Укроборонпрому, вони мають потроху переходити на військові рейки. Потроху десь так на піз-, на позавчора. Тому що є дійсно багато важливих розробок всередині нашої держави, які потрібно масштабувати, і в нас є потужності для того, щоб це зробити. Після останнього візиту президента України на Донеччину, коли були обговорені ряд питань, в тому числі Б П Л А, Б П Л А, я кажу, тому що це профільна моя тема, так, вже пішли ряд зрушень по деяких підприємствах, які довгий час не могли зрозуміти, можуть вони чи не можуть, хочуть вони чи не хочуть. Зараз вони зрозуміли, що вони мусять і мусять зробити це на позавчора. Тому я вірю в успіх і в загальну справу перемоги.
Пане Юрію, дякую вам. Юрій Федоренко, командир роти ударних безпілотних літальних апаратів «Ахіллес» дев'яносто другої штурму, окремої штурмової бригади, долучався до нашого ефіру.